Спіткало горе ще одну родину. Вже їх Петро до Бога відлетів. Боровся за життя та Україну, за рідний дім і те, що так любив. Страшна війна й руйнує людські долі. Біль втрати не лікує часу плин. Найкращі віддали життя за волю, сміхаються навічно із світлин. Новий герой у війську біля Бога, багато побратимів там зустрів. Кривава до небес була дорога, бо підлий кат безжалісно убив. Сумне село про нього пам'ятає, стоїть будинок, мрії там жили. Маленька доня тата так чекає, додому, де щасливими були. А він лише всміхається із неба, цілує доню ніжним промінцем. Так просить, щоб не плакала, не треба. Молитва лине там над каганцем. Батьки старенькі ходять на могилу і сльози ллють за втраченим дитям. Там схоронили їх надію й силу, бо Ірод познущався над життям. А старший брат за двох тепер воює, щораз до неба очі підійма, надіється, Петро його почує і витирає сльози крадькома. Брат бореться за рідну батьківщину, за мрії, що плекали у серцях. Вони удвох любили Україну, та нарізно лишились у світах. Якби ж ти знав, герою, скільки болю, страшного болю в серденько вдови. Така тяжка навіки в неї доля, сумні до неба линуть молитви. Твої обійми досі пам'ятає, і той цілунок на прощання теж. Журба нестерпна, серце огортає, та розпачу, мабуть, немає меж. Готує досі страви, що любив ти, і згадує, як ними смакував. Могли сім'єю довго в щасті жити, та лютий кат кохання відібрав. Хто, як не ми, слова твої лунали, ти далі йшов, вертався знову в бій. Контузії тебе не зупиняли, країні до кінця служив своїй. У тридцять п'ять ти янголом полинув, навічно залишив свій рідний край. Останній бій, в якому ти загинув, життя твоє кричало «Прощавай». Тепер ти також з неба захищаєш, нескорений герой, татусь і брат, навічно біля Бога спочиваєш, наш захисник, відважний наш солдат. Сльозами хрест вмивають рідні люди, стежина привела сюди сумна. Про тебе пам'ять вічна з нами буде, найкращих відбирає в нас війна.